Ви не задоволені життям? Вас дратує нестача нових джинсів чи сусід, який невчасно розпочав ремонт?
Ми не будемо вас вчити та розказувати історії про сенс життя. Ми лише пропонуємо подивитися історії цих людей. Сподіваємось, ви самі все зрозумієте. Знайомтесь, це Еля, Олена та Іра. Дівчата живуть в одній кімнаті в училищі. Разом вчаться та готуються до дорослого життя. У навчальному закладі вони активістки, і концерти ведуть, і співають. Олена взагалі спортивна гордість училища. Щоправда, нагороди свої ховає, не любить хизуватись. Еля каже, буде дизайнером і одразу демонструє свою нову кофтинку.
Научилась шить. Я очень этого хотела. У меня с детского дома такое, как желание к рукоделию. У меня вот как, ну, такая моя судьба. У меня мама очень красиво вязала.
Щоправда, мами Елі вже нема. Залишився батько, який відмовився від дівчини. До Луганську вона потрапила випадково, знайома тут вчилася. Зараз у дівчат є, як вони називають, хороші люди. Саме вони і допомагають красуням.
Яркий тому пример. Например, тети, дяди, они с таким пониманием отнеслись. А вот родной отец, да, вот наоборот, он даже не пожалел, да. То есть кому как, вот все зависит от человека.
Люди добрі, впевнені дівчатам, кажуть, їх вад зі здоров'ям не помічають, а сприймають як здорових, часто допомагають на вулиці.
Когда я в автобусе, <clears throat> там мне надо было помочь, то как бы помогали и не смотрели так на меня.
А це Григорій. Він мріяв стати флористом, але через вади у здоров'ї вимушений був забути про мрію. Зараз він один з найстаранніших учнів у комп'ютерному класі. Букети з квітів тепер створює у спеціальних програмах, а про електронну машину знає все. Про мрію не забув, а лише трохи її змінив.
Ну, хотел бы работать на каком-то предприятии, приносить пользу людям.
Таких історій тут сотні. Діти зі всієї області, а інколи навіть і України, вчаться тут кілька років, щоб потім повноцінно жити. Професії розраховані на пристосованість у будь-якому населеному пункті, необхідні для всіх, як тут кажуть. Тут і одежини шиють, і взуття вчаться робити, працюють за комп'ютером та підтримують митців. У училищі кажуть, ці діти мають бути потрібні державі, допомогти їм нікому, тому вчать бути самостійними. Очільник закладу працює тут більше 20 років. Каже, з більшістю своїх випускників спілкуються за допомогою соціальних мереж. Хвилюються за кожного, хто випустився з навчального закладу, адже разом з колективом вчителів готують своїх підопічних до великого життя.
Не все готовы, и все видят жизнь в розовом свете.
Но, тем не менее, получается, и классный руководитель, и мастер производственного обучения, и воспитатель занимается тем, чтобы их адаптировать к самостоятельной жизни. Мы и кушать готовим, учим готовить, кушать, и за собой следить.
Та інколи буває так, що випускникам ніде застосувати набуті вміння. Місць для приготування їжі нема, та й соціальне житло Україні не будують. Листи, каже директорка, пишуть постійно, але відповіді приходять стандартні. Соціальних квартир нема. Або ж взагалі зворотного повідомлення у навчальному закладі і не отримають. Самі студенти-оптимісти кажуть, добрі люди обов'язково допоможуть, адже щиро вірять, що таких у світі набагато більше.
Пережить можно. Главное, духом не падать, и все. И настроение, чтобы было хорошее. Но все равно духом не падаем. Живем и радуемся.
Намагається зберігати оптимізм і Андрій Поліпанов. Попри важку травму, внаслідок якої колишній шахтар втратив можливість ходити, чоловік продовжує жартувати. В 2009-му він потрапив під завал породи та зламав собі хребет. З того часу Андрій прикутий до інвалідного візка.
У нас в области, ну, даже и в городе встречаются, есть, не признают как бы инвалида за человека. Есть, встречаются такое. Вот я, допустим, ездил оздоравливаться в Крым. Там как свой, можно сказать. Там нет, все на одной линейке стоят.
Де можна зустріти подібне ставлення в обласному центрі, розповіла депутат Луганської міськради Наталя Максимець. Вона призначила нам зустріч на перехресті в кварталі Молодіжний.
Если внимательно присмотреться, то очень хорошо видно, что здесь неоднородное дорожное полотно. Оно разделено трамвайной линией. И причем, если посмотреть на 20 метров назад, там дорожная поверхность сплошная, то есть она вместе с трамвайным полотном делает такую сплошную поверхность, то здесь два бордюра.
За словами Наталі, яка, до речі, живе в цьому районі та щоранку змушена долати вищезгадане перехрестя, цей відрізок шляху дуже порадував би любителів екстремально провести час. По-перше, встигнути за хвилину, доки горить зелене світло світлофору, перейти на інший бік вулиці. Якщо пощастило і ви дісталися хоча б трамвайного полотна, на вас чекає інше, не менш важливе завдання – встояти та не впасти в одну з численних ям. Та ще й не слід забувати ховатися від трамваїв та іншого транспорту, водії якого пішоходів не дуже шанують. Наталя написала безліч депутатських запитів до посадовців різного рівня. Щоразу отримувала стандартну відписку: ваше звернення взято на контроль, усе в межах норми. Та цим перехрестям проблема не обмежується. За твердженням депутата Максимець, Луганськ не пристосований до людей з особливими фізичними потребами.
Чтобы далеко не ходить, давайте, допустим, обратим внимание на горсовет. Да, со служебного входа там построен пандус. Забраться по этому пандусу на крыльцо можно, на крыльце развернуться инвалидной коляске невозможно. Двери узкие. Даже если человек заедет на первый этаж, ему помогут. А как он поднимется на второй, на третий, четвертый? Лифт не работает.
Как ни приспосабливай Луганск, если человек не захочет ходить, То он никогда и не пойдет. Если человек захочет, то ему и приспосабливать особенно ничего не надо. Мы знаем людей, например, незрячих, которые вырезают ложки своими руками, то есть занимаются резьбой по дереву. Он же ж не говорит о том, что нож не приспособлен. Он не приспосабливает нож. Он приспособился и делает это руками.
Історія братів Золотухіних мала б стати прикладом для багатьох. Відомі луганські барди втратили зір ще немовлятами. За розповідями їх матері Ірини Олександрівни, помилилися лікарі, які в пологовому будинку переплутали ліки. Але Михайло та Валентин не впали у розпач, а захопилися музикою. Їх знають як гітаристів, але спочатку був баян.
В 6 лет какую ему гитару дать? Тогда ж не было такого. Ну, мы купили баян.
Це вже потім брати почали писати пісні, отримали профільну музичну освіту, стали відомими бардами та перемогли у безлічі музичних конкурсів. А з початку 2000-х Золотухіни займаються аранжуванням у власній студії.
Для нас это непростая была задача. Мы вообще не понимали, как можно вслепую заниматься на компьютере, как можно вообще что-то сделать на компьютере. Но существуют программы, которые озвучивают все события на мониторе. Существуют различные средства управления, ну, так называемые скрипты.
За роки існування студії братів Золотухіних їх послугами скористалися більше 25 виконавців з України та країн ближнього зарубіжжя. Та найголовнішим напрямом діяльності відомих братів все ж таки залишаються їх глибокі філософські пісні.
Не, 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 Валек, надо что-то свое. Это, понимаешь, вот здесь люди не почувствуют наш внутренний мир. Приди ко мне, моя любовь, когда иссякнут все надежды из серебристо-белых снов меня окутают одежды. Приди ко мне, когда мечты земные обратятся прахом, когда увядшие цветы застынут, скованные страхом.